О, читаємо екшен! Там йде такий махач, умовно назвемо їх зомбі. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. А ти сидиш такий, що? Чи можна було б її скоротити? Ну так, звичайно, точно можна. Привіт, я Олена, і уявіть собі, у мене так давно вже не бачились, а все тому, що я маю вам розповісти про те, що я нарешті дочитала трилогію про просвітників, передвісників. Чому я просвіт? Трилогію про передвісників від Робін Гоб. І це в мене в руках остання третя книга цієї трилогії, тому що перші дві я вже давно-давно відвезла додому в Запоріжжя. Тож, я взагалі її починала читати в двадцять третьому році. Я думала, що двадцять третій рік буде у мене, знаєте, таким роком серії, що я прочитала і перший закон Аберкромбі, і я прочитала Робін Гоб, але якщо ось в серпні я прочитала «Учень вбивці», в вересні, можливо, я вже прочитала ем, «Королівський вбивця», можливо, в жовтні, я не пам'ятаю, бо ще в переміжку я читала електронні книжки, слухала електронні книжки. То ось цю штуку я читала і не читала, як ви можете зрозуміти, майже рік, бо я її починала читати восени, ну, в жовтні, можливо, в листопаді двадцять третього року. Зараз вже червень. Я її завершила наприкінці травня читати. Нарешті, чому? Я все вам розповім по порядку. Спочатку про трилогію Робін Гоб. Вона мене зацікавила абсолютно не обкладинками, а лише тим, що треба було купувати обов'язкові замовлення в ка ес де свого часу. І так, я вирішила, ну окей, десь я там чула якісь гарні відгуки, тра-та-та. Що можу сказати? Це цікава трилогія зі своїми цікавими моментами, але чи стала вона моєю найкращою, чи перебила вона мені Аберкромбі навіть? Ні. З тим, що ось цю штуку я читала майже рік? Звичайно, ні. А чому я рік читала? Тому що періодично мені було не цікаво повертатися до неї, хоча я не жалкую, що я її прочитала. Я її, як ви розумієте, не кинула, я її просто відкладала під настрій. Бо тут дуже багато було затягнутості. І, в принципі, чи можна було скоротити її так? Чи вплинуло б це на атмосферу? Ну, мабуть. Мабуть, авторка хотіла саме таку атмосферу. Чи буду я читати Робін Гоб далі? Так, звичайно, так. Мені цікаво. Особливо ось тут в фіналі вся мутотень була винагороджена, скажімо так. Але, знову ж, починаємо по порядку. Учень вбивці нам розповідає про хлопця, якого віддала мати, яку змусив її батько. Ну, тобто, хлопець – це бастард е, принца, принца крові. Через те, що він бастард, а принц взагалі-то одружений чоловік, він вирішив відійти від справ, типу, я недостоїн. Коротше кажучи, він відходить від справ, а потім він якось дивним чином гине, і хлопця В замку виховують. Він взагалі не бачив свого батька, якщо, може, бачив, то десь здаля, але, в принципі, він не пам'ятає. Він не бачить свого батька, він не пам'ятає свою матір, він виховується королем, тобто своїм дідусем, який, ну, в принципі, використовує його і його вчать на вбивцю. Тому і перша книга називається «Учень вбивці», його віддають, знову ж таки, позашлюбному брату короля, тобто також умовному дідусю, який, в принципі, є королівським вбивцею, і він вчить цього і цього хлопця. Перша книга, вона цікава, вона доволі динамічна, вона невеличка і, в принципі, вона має завершену історію, далі можна не читати. Але мені все ж таки було цікаво дізнатися, чи жалкую я, що я продовжила? Ні. Незважаючи на те, що я довго читала останню книгу, незважаючи на те, що я можу до чогось прискіпуватися, я не жалкую, що я її прочитала, я буду далі знайомитися з цим світом, він мені цікавий. І е, я вам просто розповідаю свої враження від цієї історії в принципі. Тож, перша книга, ви її прочитали, ви можете закривати і, і далі не читати. Якщо вам цікавий цей світ, читаємо далі, бо після другої книги просто так закинути не можна буде, сто відсотків. Там йдуть вже такі інтриги, боротьба за владу, там є два брати залишились, тобто два дядьки нашого головного героя. Один, звичайно, гарний супер-пупер, прям в білому костюмі, інший просто сволота зі сволот. Але вони сводні брати, бо в них різні матері, і, звичайно, щось та от мачуха, яка потім також помирає. Ну, коротше, все за канонами, все за канонами. І друга книга – це «Мандри вбивці», тому що він там вже працює ніби вбивцею, там з'являються якісь дивні пірати, червоні кораблі. Вони раніше просто, ну, пірати як пірати, там острови десь на півночі є. Ну, всі ми розуміємо, що середньовіччя, хтось нападає на когось, періодично пірати на ось наших, ем, наше королівство, скажімо так, назвемо це так, або наше королівство на піратів і таке інше. Але тут з'являються якісь червоні кораблі, які перековують людей, тобто вони стають не те, що зомбі, але близько до того, бо вони живі, але вони не мають відчуттів людських, вони ніби такі дуже агресивні, ну, умовно назвемо їх зомбі, умовно назвемо їх зомбі. От, і це якась напасть, від якої не врятуватися, тобто люди вбивають самих себе лише б не перетворитися на ось цих от перекованих, якщо, наприклад, на них напали і вони не можуть відбитися. Плюс до того ось ці інтриги за владу, боротьба, і також тут є skill. Це ніби така паранормальна сила, яка є не у всіх, але є ось у принців крові, також є у нашого хлопчика. І е, починаю спочатку вчити цьому скілу, потім там, ну, коротше, дуже-дуже цікаво, цікаво, але вже не так динамічно, як перше, або мені так здається. І е, далі там йде такий махач, йде такий махач, що ви не зможете закинути цю книгу, прочитати цю книгу і закинути, не, прочит... не почавши читати ось цю. Тут, тут вже можна сказати як road story, тому що тут багато, ось тут як мандри вбивці, а, тут, а, sorry, я переплутала. Друга, це королівський вбивця, тому він там же королівський вбивця, він працює, тра-та-та. Тут мандри вбивці, і так, тут він як road story, спочатку туди йде, потім туди йде, як він там виживає. І все це тягомотно і муторно. Але при цьому я розумію, що ти, ну, в цю атмосферу вливаєшся. Трошечки я згадала свої враження від «Темної вежі» Кінга. Абсолютно, це абсолютно різні. Просто ось там також road story, там також інколи була тягомотіна, інколи двіж. І коли тягомотіна, це лише для того, щоб, ну, я, я дуже сподіваюся, це не від того, що автор просто не зміг нормально написати, а автор хотів цю тягомотіну, щоб просто ти ось це поринув повністю, ось цю, цю мутотню, яка, в принципі, і в душах, і в серцях головних героїв. Тому що якщо б ми так проскакали швиденько, ми б не зрозуміли, наскільки і як герої всі, всі це, все це переживають, наскільки вони заглиблені, там ось увесь цей депресняк. Але при всьому цьому, чи можна було б її скоротити? Ну так, звичайно, точно можна. Але що маємо, то маємо. Тут є road story і дуже насичені за подіями або за якимись діалогами, і тут є road story, які цим не насичені. Тут є безсенсовні якісь дії, а є дуже-дуже екшен. І ось тут періодично було так, що я «Оу, круто, читаю, читаю, читаю». Потім знову пішла ось така якась нудотна частина, я така «Ах», і знову закидую. Потім потрошку, потрошку, там по дві сторінки, по сторінці я читала, читала цю муторну частину, доходила до якогось знову екшену, і така «О, читаємо екшен!» Ну, тобто якось так. При цьому, при цьому я от згадую, до прикладу, Містер Стрендж і Норрелл, так? Там також не було такого постійного екшену. Але якось було по-інакшому написано, або атмосфера не така була. Ну, тобто, воно мені читалось краще, ніж ось це. Хоча і там також було якось нерівно з екшеном, і тут, звичайно, також нерівно з екшеном, тут лише наприкінці було ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну, таке. Але, ну, що маємо, те маємо. Дуже сподобалось. Я, я навіть не хочу вам спойлерну частину розповідати, бо хто не хоче прочитати, йдіть, читайте. Хоча б першу. Перша частина взагалі як завершена історія може бути, можете далі не читати. Далі я знаю, що принаймні ка ес де кажуть, що вони будуть далі видавати Робін Гоб, тому що там є різні і продовження цієї трилогії, і якісь відхилення від основної історії, там про ці червоні кораблі і таке інше. Цікаво, цікаво було б почитати, здається, ка ес де таки буде видавати. Подивимось. Але ж це ка ес де, ми всі знаємо. <laughs> Що все може змінитися не на кращу сторону. Але подивимось і будемо сподіватися на те, що воно буде видаватися швидко і вони будуть такі ж цікаві, як взагалі ця історія. Чи є в мене претензії до цієї історії, окрім затягнутості? Звичайно, є, бо тут є деякі моменти, ну, от в останній книзі, які типу відкриваються, і всі такі про старішин, до прикладу. І всі такі, а, ну ок. А ти сидиш такий, що? Нічого на це не вказувало, ніяких натяків, нічого на це не вказувало. І потім ось таке вивалюють. А наприкінці я не буду спойлерити, не буду розповідати навіть спойлерну частину, бо ідіть читайте, от серйозно. А, бо вона прикольна. Попереджаю, що вона може бути затягнута, але мені здається, наприкінці воно того варте. Плюс до того, потім про цих старішин, мені здається, або щось з ними повинно бути пов'язано, принаймні щось з цими чарівними кораблями або що. Ну, тобто, чекаємо, сподіваємося. А ви напишіть, будь ласка, чи прочитали ви всю цю трилогію, чи прочитали ви якісь з частин, які ваші враження, чи читали, можливо, ви в Робін Гоб щось ще. Е, тому так, буду дуже-дуже-дуже чекати ваших коментарів, бо мені дуже цікаво. А всім дякую. Нагадую, що спонсор цього відео – це моя крамничка силянок, ось одна з них. Якщо вам цікаво, завітайте в мій інстаграм, посилання буде в інфобоксі. А всім дякую, далі буде!